Сучасна війна є дуже активною, динамічною із застосуванням всіх сил та засобів, зокрема, дуже часто із застосуванням досить креативних і неординарних, наприклад, військовослужбовці сорок другої окремої механізованої бригади, які як леви вже впродовж тривалого часу воюють на Бахмутському напрямку, використовують ось такі квадроцикли, які є дуже помічними в тому, щоб оперативно доставити боєкомплект, провізію на позиції або ж евакуювати поранених.
Досить, досить маневрений, прохідність в нього велика. Ну, я думаю, сама головна перевага — він маневрений, швидкий. Ти швидко можеш зорієнтувати там, де машину буде підкидати, його трошки менше трясе. Розвернуться, повернуться, під'їхати.
Але з одного боку маневрений, з іншого боку, ж від осколків там нічого ти ніяк не захищений.
Як нормально прилетить, то ти в машині не крепко захищений. Да, воно трошки, знаєш, от чесно, якусь таку, от в машину сідаєш, ну, то бляха, вона ж пробує, але от є таке, да, відчуття, що щось якось як захищеності. Да. От так само ж е, можна порівняти, от їду я понад лісом, там, понад деревами, от воно якось так от комфортніше, це якось, от, якась, ну це, я думаю, більш на підсвідомості. Я і ще двоє можемо їхати.
Ну, ти казав, що максимум ти евакуював двох поранених, так, на ньому?
Двох поранених, так. Е, д- скажуть, як. Один взагалі, якщо е, може сидіти, ну, буває поранення в руку, але треба швидко його вивести. Сідає на сидіння. Тут в нас зроблено приспособа. Н- Ноші зараз з собою не маємо, але тут відкривається борт, сюди ложаться ноші. Так само і вони знімаються, на нього ложиться поранений, ноші в пази вставляються, і тут ми їх зажимаємо. На ношах є ремні, фіксуємо пораненого і швидко втікаємо. Пам'ятав. Зразу пам'ятав перший місяць, пам'ятав, коли, кого, звідки, позивний. А потім просто пішов такий момент, що отак все. Першого пораненого ще й витягали з окопу, з бліндажа, коліно в болота. Тяжко, кажу ще ж так, бо спина болить, але ти це робиш, бо треба його звідти забрати. Ми його вивезли, все добре, чоловіка. Два рази підряд їздити не буду. Два рази підряд це ні. Засічуть, зараз по-любому обстріляють.
Два рази, оказується, то що не, не саме, не саме страшно. Чотири, от, то, то. У мене навіть було таке, що я вивозив е, людину, ну, от їхав по людину, тут мені хтось кричить: е, бе, ми тут, а ми триста. Як ви тут, а як мені ще туди їхати метрів двісті, куди? Які... Ні, я кажу, їдем, я їду туди. Кажу, хто може, вилазьте на дорогу? Нас тут троє. Кажу, да хоч п'ятеро, я всіх заберу, вилізьте на дорогу. Звісно, п'ятеро я б не забрав, не знаю, може, пхав би, пхали б двоє, то це, це я так вже утрірую, так сказати. Я забрав того, і один, одна людина вилізла, то він, він навіть не сідав. Кажу, сідай, ні, каже, не сідай. І знаєш, він так, як мішок пере... через сідушку перекотився. Каже, братику, їдемо. Ну,
Це, а скільки максимум ти дві людини виходить брав?
ну, максимум дві, да. Хотілося б потужнішого, щоб можна було, ну, не вивозить трохи мотор, скажімо так. Привіз його там, висадив, все, давай, будь здоров, виздоравлюй. Приїхав, там командиру доповідаю, хлопцям розповідаю. А з якої бригади? А як? Кажу, хлопці, мене в той момент це не цікавило. Я навіть не спитав, як його звати, чи там ще щось. Просто виїхали. Як я кажу, моя погода, коли для літунів не льотна погода, тоді я літаю. Тоді для мене це саме, коли зверху над тебе нічого не бачить, це й спокійніше трохи. А зловить квадроцикла мінометом це можна тільки в точці, там, яку я, допустим, постійно приїжджаю, її можуть пристріляти. А десь по дорозі це мала вирогідність. От дрони, дрони, дрони. І в основному еф пі ві. Але знову ж таки, якби командування нас береже, дають реба. Я їздив з ребом.
Тобто на твій маленький квадроцикл є РЕБ.
Да, да. На квадроцикл ставився реб. Захищає від Мавіка. Е, казали, що хлопці-оператори перевіряли, казали, там на відстані ста метрів починає глушити сигнал. Ну і еф пі ві-дрон втрачає керування, пропадає картинка, казали п'ятдесят метрів. Ну, п'ятдесят метрів це доволі так далеко, як на мене, від мене. Це є. Ну, але ж все рівно очі є очі, реб ребом, а голова на триста шістдесят по кругу крутиться завжди. Дорогу пару раз ловив був і цей, а стараєшся їздити без світла. Замітили, все заклеюється. Тут буквально така от малесенька-малесенька пімпочка, вона світиться. Вдень воно не яскраво світить, а вночі то так очі виїдає, що просто неможливо. Кажу, тут малесенький вогник і око його ловить. Так само їздив з ребом, повертав лампочками до себе, бачити, чи там працює, чи не працює. Бо вони тут освітяться, лампочки. От дві, дві є лампочки. І теж воно в очі б'є, око ловить світло, і тоді перед собою зовсім нічого не видно. Навіть коли, якщо їдеш на легкому світлі. Знаю, раз навіть була така ситуація, що Можна сказати, поплатився за свою впевненість і за цю їзду без світла. Слава Богу, все обійшлося. Просто їхав так без світла в дорогу, якби ще погано, на той момент погано ще знав, бо тільки пару раз туди заїжджав. Темно було. Я взагалі сюди як попав, то я думав, що тут зорі місяця взагалі немає. Я перших два тижні ні одної зірки не бачив. Тут так темно було, що просто, ну, як казав, включіть світло. Як так? Ну, як так немає зорь? О, і така темнота, і їхав там світлом собі, включив, виключив. Це в полі, там спишка, ну мало ли що, да? А так їхати зі світлом боявся. Ну, ладно, дрон тебе і так, звісно, побачить. Але якщо десь хтось спостерігає, ну от така якась от собі. І влетів в яму, теж так і заїхав, вроді би, за лісок, так, думаю, там вороги там, я тут за ліском трошки включити світло, можна проїхати. Та ні, нормально. Я тільки геп! І я не їду вже. І отакого квадроцикл до гори. Одне колесо тільки торкалося землі. Це я в ямі десь розрив, я не знаю, якої там міни, ну таке метра два.
Він не народжений для війни, але ви такі, оце поставимо сюди, тут РЕБ, там ноші.
Так, приспособились так само. Тут всередині нічого такого, інструмент необхідний, там є і сокира, і ножівка, можуть бути різні ситуації. Дякувати Богу, воно там їздить, я його маю. Насос. Що тут є саме головне, то підкачка колес, насос. Колеса летять дуже. От є там звичайна гільза від звичайного А К п'ять сорок п'ять. Просто торчала, ну спускає колесо, ну спускає. Можливості виїхати заремонтувати не було так само. Підкачка, от компресор маю, підкачав, нема проблем. То я зразу як сів, то буквально, ну, можна сказати, через виїзд і колесо пробити, через виїзд і колесо пробити. Кажу, ви хоч не подумайте, що я їх десь там чимось. Та ні, каже, не думаємо, бо там отакі уламки всередині валяються. Знаєш, як при... хлопці привозять, кажуть, на, дав жменю. Написав, тікай. <laughs> Не затримав. У мене було на розгрузку тридцять секунд. Мене, якщо можна, от, даже от ці ремні я робив, хлопці, да ти там шнурком, да тут резиною тако, тут ще резиною тако, хлопці. Мене тридцять секунд на розгрузку, і мене там вже немає. От ремні з машини. І знову ж таки тут просто вставив. Я приїхав, вантаж закріплений, тут все. Приїхав, кнопочку нажав, воно отлетіло. От, все. Я розкидав, розкидав, це все так і кинув, і хода звідти. тридцять секунд, кажу, хвилина, то вже дуже довго. Собі їздиш, знаєш, тако їздиш. От мені тако було, ну, от хлопці ходять, там сидять в окопах, от вони для мене, скажімо, герої, да?
А потім, коли пройшло трохи часу, я від хлопців просто почав чути, що та ну, ну ти, типу, вообще, чувак, типу, ти ж таку місію виконуєш. Та яку? Я ж сів, оце вам заїхав, привіз, це ж, ну, це, це займало мене п'ятнадцять хвилин. Ти розумів, я, ми, так, я там доповідь зробив, що я виїхав. Час. І хлопці засікали вже, за скільки я справлюся. Встигну, ну, якщо було погода там дозволяла їхати навіть з фарами, там, то швидше завжди їдеш. О. Або коли ще десь прилетить збоку, то ще швидше їдеш.
З двадцять п'ятого лютого ти в Збройних силах, ти мобілізувався двадцять другого року, але згадав, що на війну ти вже потрапив, перевівся у цей бойовий підрозділ в жовтні вже двадцять третього.
В жовтні двадцять третього.
Розкажи, будь ласка, от свою історію, тому що до цього де ти був?
Ха. Цього я був в роті охорони військкомату, де завжди питали, а чого не ти? А коли ти підеш? А чого ти тут робиш? А що ти? Ти не такий, кажу, хлопці. Прийде пора, і я буду там. Ось, якось так.
А не бувало такого, що треба гнатися за кимось, що тобі дають наказ, значить, в бусик закинуть сьогодні десять людей, і ти такий, треба ловити, отак виходиш на вулицю.
Ні. Ні, ні, такого не було, таким не займалися. Це я з Т Ц К міста Рівного, скажімо, при мені і зараз, ну, такого не було. Були втікали, да, там, заїжджали на авторинок, то авторинок закривався за п'ятнадцять хвилин. Просто приїхав, чик, і все, людей немає, машини роз'їжджаються. А починаєш за кимось іти, він там між цими машинами, машинами. Ну, це так смішно виглядало, вроді би і чоловік здоровий, і ж, ну а як так, а хто ж буде захищати? Чи дождемося, коли на тому авторинку будуть ходити пі?